Всім привіт! Всім доброго ранку! Готуємо обід, уже й не ранок, а вже обід скоро. Будемо готувати обід. На обід я буду готувати ліниві голубці. Так що готуйте разом зі мною, мені веселіше буде і вам добре. Я вам буду щось розказувати, як я готую, а ви напишете мені, які я неправильно щось роблю. А може, у вас цікаві є коментарі до цього буде. Так що починаємо. Спочатку я, так як вони в мене ліниві, завертати я не буду їх у капусту. Та я, чесно признатися, мені це так подобається цей рецепт, що я його часто готую. Тепер я поставлю водичку собі, щоб закипіла у каструлі. І наріжу капусти і запарю. Отак, бачите, яка вона тверда капуста в мене. Я наріжу зараз водички десь хвилинку проварю. А кого, якщо є у вас вдома ніжніша капуста, її можна тільки запарити кип'ятком. Водичка зараз у мене закипить, я її кину, проварю. Чого вони називаються, ці голубці ліниві? Що не треба довго морочитися, як їх завернути у листя. Це відібрати хороше листя треба, щоб правило і форму. Там різної форми завернути голубці можна. Я пробувала різної форми. Ну, мені і швиденько, а вкус зовсім не відрізняється від того, якби ми готували звичайного рецепту голубці. Ну, ми на свято наготуємо, закрутимо крас, а сьогодні будуть з такої простої, простого такого рецепту. Так, зараз у мене водичка закипить, і я кину сюди, хай вона провариться вона. Так, вже водичка в мене закипає. Я зараз відправлю у кастрюльку, і вона десь хвилинку, можливо, навіть дві. Прокипить, і я виключу. Зараз трошки добавлю сюди ще солі, щоб у солоній водичці воно проварилося. Та десь приблизно, може, десь із пів чайної ложечки. Отак. Зараз вона пропариться. Так, поки у нас вариться капуста, проварюється, я начищу овочі на зажарку. Так, у мене вже кипить. Хай хвилинку, зараз десь приблизно хвилинку. І все буде добре. Поріжу цибулю на зажарку, зроблю зажарку.
Саме головне, що дуже швидко вони робляться, ці голубці, не треба морочитися, не складно зовсім. Отак дрібненько поріжу на сковорідку. Так як будемо складувати у голубці я все у холодному вигляді, то буду все, щоб воно прохололо. О, капуста в мене вже кипить. Хорошо, все добре. Йде все по плану, все так, як я планувала. Добавлю до нашої цибулі дрібненько нарізаний перець. Я, ну, це за мій смак, і я так привикла вже, я ріжу дуже-дуже дрібненько. Я, щось мені не дуже смакує, коли воно, коли солодкий перець великими дольками. І я його ріжу дуже-дуже дрібно. І отак його сюди до зажарочки і добавлю. Так, виключимо нашу капустку. І хай трошки постоїть, пропариться ще у воді. А я тим часом зроблю зажарку. Тобі вилочку. На. Так, включимо. Десь дві столові ложки олії налью, або навіть менше, десь столову, отак. Щоб не дуже було багато олії на сковорідці, щоб овочі наші пропарилися. Не треба їх дуже зажарювати. Все рівно воно буде ще.
Якби ти на, на цій жарила.
Ну, так. Добавлю сюди до цибульки ще перець. Так.
Зіллємо нашу капусту. Капуста вже пропарилася. Хай вона стече. Так, зараз сюди я добавлю моркву. Так, добавимо моркву. Раз, раз і все. Так, що в нас ще далі? Далі ми зробимо, будемо складувати наші голубці. Я взяла приблизно, десь у мене грам триста фаршу. Фарш у мене свиний. Грам триста фаршу взяла. Попередньо я зварила трошки, зараз покажу скільки. Десь у мене оце стільки було стакана рису. Не повен стакан, бо фаршу у мене не дуже багато. Я зварила рис. Також він прохолов, вже холодний. Будемо все в холодному вигляді все складувати. І зараз, як дожариться наша зажарочка, ми також залишимо, щоб вона прохолола. Ну, вона майже готова. Капуста, бачите, у нас вже пропарилася, майже готова. Можна зажарочку вже виключити. Ось уже вона пропарена, майже готова. О, я велику мисочку взяла, там, де я буду всі складувати голубці, складувати, формувати і фарш робити у мисочку. І хай також воно прохолоняє. Також хай, бачите, і все воно прохолоне, і будемо все складувати. Також я викладу і зажарочку сюди. І буде якраз у нас все холодне, ми будемо складувати.
Так розподілю його, щоб воно швидше прохолонуло. Так, хай прохолоняє. Тепер ми будемо сюди все складувати. Хай воно все буде холодне. Також я взяла ще зелень. В кінці добавлю ще зелень. Сюди у нас вже прохолола. Сюди я додаю рис. Він готувався в підсоленій воді. Отак все. Рис додали. Отак добренько його все перемішаю. Отак. Сюди добавлю фарш. Також його, ну це все рукою буду вимішувати зараз. Зараз рукою домішаю. Отак візьму й добре його все перемну. Воно має клейковину хорошу рис. І зараз воно все буде однорідної маси. Для того, звичайно, щоб ці кульки, які я буду формувати, вони держалися одне одної, так сказати, кучки, я добавлю, звичайно, яйце. У голубці, там, як, якщо ми готуємо звичайний, звичайні голубці, де в нас голубці формуються в листочки, там я яйця не додаю. А сюди прийдеться додати. <clears throat> Отак. І зараз добавлю сюди зажарку ще добавлю. І, і цей. Вона вже не така гаряча і не холодна, вона нормально, вже прохолола. Також я трошки перемішаю усе. Ось такої воно у нас, зараз вам покажу, якого воно вигляду має. І додамо сюди яйце. Ну, ще ми попробуємо, додамо сіль, перчик. Зараз буду пробувати. Так, я на цю кількість добавлю два яйця. На цю кількість рису. Добавлю, у мене, в мене яйця невеличкі. Так, добавила. Вже можна яйце чи ложечку витягнути. Добавлю сюди перцю. І добавлю, мабуть, солі. Ну, зараз будемо дивитися. І добре, добре, отак перемішаю.
Так. Вимішаю добренько. Бачите, якої воно вигляду має. Отак. А тепер залишу його трошки, хай постоїть, а я тим часом приготую підливу. На сковорідку я налью десь приблизно дві столові ложки олії. Отак. Добавлю сюди муки. У мене ось є залишилася мука. Добавлю сюди борошна, столову ложечку. Ну, може, трошки більше. Отак. Десь півтори столові ложки. Отак гарно розітру. Отак. Розітру гарно. Отак, вже в нас мука вся розтворилася. Сюди добавлю зараз томатної пасти. Десь столову ложку так. І теж отак все хорошо розітру. Із мукою, олія, мука і томатна паста. Це у нас буде підлива, в якій у нас будуть наші голубці тушитися в духовці. Сюди добавлю столову ложечку ще сметани. І також все добре перемішаю. Чому в мене радіо нема? Отак хорошо перемішаю. Воно все однорідної маси буде. І добавлю воду. У мене тут приблизно десь грам чотириста водички, нема півлітрової. Отак. Добавлю воду. Також зараз усе отак ми хорошо розмішаю. Воно буде однорідний тон, однорідної маси. Потім я сюди зараз добавлю ще солі, перчику. Попробую обов'язково на, на смак.
Посолимо і перчику додамо. Так, добавлю трошки водички. У мене тут петрушечка нарізана є. Отак, петрушки додамо. І укропа. Так, укроп у мене ще запаяний, да? А, ось порізаний укроп. І укропу. І добре перемішаю. І сіль розтанула вже тут, уже й смак буде нам такий, як і фінальний повинен бути. Формуємо із з нашого фаршу такі шарики. Ну, у вигляді голубців. У вигляді голубців. Зараз я так підставлю сюди, щоб вам видніше було. Отак. Отак. Формуємо шарики і викладаємо на оцю нашу формочку. Отак. Отакі вони шарики. І зараз я сформую, накладу. Отак. І зверху я залью нашу, нашою подлівою акуратненько, щоб не, не нарушити форму наших голубців. І отак зверху залью. Накрию фольгою. Отак, хай трошки постоїть. Трошки роз... І якраз відправимо. Так, зараз я поставлю так, а потім накрию. Десь хвилин на сорок п'ять. Готував разом зі мною, мені приємно. Готуйте голубці, дуже смачні. Дуже смачні, просто готуються. Так що беріть, користуйтеся цим рецептом. І швидко, і буде нам на обід якраз до першого блюда. Щось ще ми суп зваримо. Сьогодні в нас по плану суп для нашої сім'ї. Зваримо суп, голубці, салат зробимо зелений, бо капуста закінчилась, треба йти в магазин купляти, так солить. Якраз дуже смачна була капуста, попала сорт хороший капусти. Так що Роботи багато, як завжди. Ще й нідерландський треба вчити, не забувати. Ось якраз стоїть, якраз нагадує мені їхні слова, і взагалі привикати треба до їхніх і мови, до нідерландської, так як ми тут живемо, треба вчити язики. Так що так проходять наші дні і в роботі, і в готовці, і все, що треба, все обичних людей. Все, на цьому буду закінчувати. Хто б- кому сподобалось, ставте наші канали лайки, буде мені дуже приємно. Всім до зустрічі!